Організована злочинна група Арташі з Запоріжжя, до якої долучилось керівництво Міноборони, забрали сімдесят відсотків ринку під себе і розкрадають мільярди на дронах. Компанія «Центр дослідження безпілотних систем» Ц Д Б С, відома як Генерал Черешня, за півроку збільшила контракти з Міноборони з чотирьохсот мільйонів до чотирьох з половиною мільярди у десятеро. Головні фігуранти – Жумадилов, керівник агенції оборонних закупівель Міноборони, та Гришин, власник Ц Д Б С, разом із братом Станіславом і H R-директором Лавриновичем. Як працює схема? Жумадилов очолює агенцію у двадцять п'ятому році, і одразу Ц Д Б С отримає контракти на чотири з половиною мільярди. Станіслав Гришин раніше був адвокатом у структурах Жумадилова, а Лавринович перейшов до Ц Д Б С саме перед зростанням замовлень. Міністр оборони Рустем Умеров і начальник управління Міноборони Володимир Огивка забезпечують перекриття. Ярослав Гришин, екс-депутат із кримінальними зв'язками, вклав у Ц Д Б С п'ятдесят мільйонів гривень з сумнівним походженням. Дрони постачаються за завищеними цінами близько однієї тисячі доларів за одиницю, хоча ринок пропонує дешевше. Ц Д Б С забирає до сімдесяти відсотків замовлень, ігноруючи двадцять і більше конкурентів. Кому на користь йде симбіоз криміналітету і Міноборони? Пиши в Телеграм.